Заняття на сапах як частина реабілітації ветеранів. Військових, які нині лікуються у київському шпиталі після поранень, щотижня вивозять на Дніпро. На борди стають навіть воїни з ампутаціями. Бачила Дар'я Цесарук.
Костянтин по доріжці йде на милицях, до води він спускається сам.
Э, Помогите ему присесть, потому что слишком низко садится, получается.
Давай, я, да, да, я тебе я...
Без допомоги Костя сідає і на дошку, вже на ній скидає з ноги військового берця, в якому ходить дотепер, бо в нього немає п'ятки, а цей черевик її фіксує.
Це настільки залишаємо.
Гребтиме сидячи, встати на борт Костя не наважується, бо протезу у нього ще нема, а втримати баланс на одній нозі буде дуже непросто.
Це щоб сап не втік.
Від берега він відштовхується веслом і вперед пливе разом з усіма.
Да. Нам несут, нам несут уже.
На такому борді він уже плавав, але було це тільки раз і ще до поранення. Костянтин дістав його на Донеччині, наступив на міну.
Их не видно, там уже ничейная позиция, и они засыпаны были просто. Мы шли забирать погибшего побратима и не дошли чуть-чуть, да.
Реабілітація в нього триватиме довго. Попереду найважливіший і дуже складний етап – протезування.
Она была сильно покалечена, плюс я полз, ну, некоторое время. Скорее всего, я повредил турникет, когда полз, и ну, большая потеря крови была. Реабилитация тривает, потому что пока я не стану на эту ногу полностью, да, не будет. Тут нет уж пятки. У меня был джекпот две.
Та разом з тим не менш важливе і його ментальне відновлення. Розвантажити ветеранів намагаються усіляко. Вода – лише один з методів, що дійсно в цьому допомагає.
Серед моїх пацієнтів це хлопець з високою ампутацією, для якого зараз якраз дуже важливий етап, коли він з новими своїми можливостями, обмеженими, на жаль, але він має жити далі і вчитися, адаптуватися, соціалізуватися. Це взагалі новий досвід, коли ти звик, що ти двома ногами працюєш, а тепер ну, тільки однією, на жаль.
Ветеранів сюди з шпиталю щотижня привозять цілими групами. Зараз на відпочинку прикордонники.
Константин з високою ампутацією, дуже позитивна людина. Він пригнув на САП один із перших і, ну, я його не наблюдаю, де-то він там вже гребе. Емоційне, психологічне відновлення – це архіважливо, на мій погляд. І ми робимо все для того, щоб хлопці розвантажувалися і вони отримували емоції, класні, позитивні емоції.
Заплив короткий, маршрут Костянтина обмежується лише кількома колами.
Психологично діяв. Ну, думал, можешь, не можешь, да, можешь.
Мирослав теж уже гребе назад. Йому ще важко тримати у руках весло, а рухати головою він не може узагалі. Стримує спеціальний комір.
Вода є вода. Після Від обстрілу, після контузії. Буває, що по, ну, взагалі попускає, ну, взагалі, ну як, ну, зі мною займаються спеціалісти після контузії, да, повело праву сторону.
Кататися на дошках у Дніпрі ветерани зможуть, допоки буде тепло. Потім перейдуть у приміщення, ліпитимуть з глини, малюватимуть. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.